Більшість пенсіонерів має своє майно, яке потім у майбутньому переходить до спадкоємців. Зазвичай це родичі першої, другої або третьої лінії успадкування. Якщо ж таких немає, то майно переходить до держави. Але це якщо немає заповіту. Якщо у вас є заповіт, ви можете передати своє майно будь-якій фізичній або ж юридичній навіть особі. Але що робити, коли немає ні спадкоємців, ні заповіту? І взагалі, як себе вести у таких ситуаціях? Адже українці дуже рідко задумуються, замислюються над тим, щоб скласти свій заповіт. Вони сподіваються на те, що їхні діти і онуки будуть про них піклуватись, і потім вони передадуть їм своє майно. Але що робити все ж таки, коли немає спадкоємців, і вони або вони є, і вони про вас не піклуються, не допомагають вижити у ці скрутні часи? Розібратись у цій темі мені сьогодні допоможе Михайло Вулах, засновник і директор Центру «Пенсіон». Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну і вас я також запрошую долучатись до е, обговорення. Зараз ви бачите на екрані номер телефону. Дзвоніть нам, залишайте ваші запитання або просто діліться своїм досвідом, будемо раді вас почути. І хочу нагадати, що традиційно перші двісті пенсіонерів, які зателефонують сьогодні до нашої студії, отримують від спонсору показу Центру «Пенсіон» книжку «Как тётя Шура качество жизни улучшала». Але перед тим, як ми перейдемо до власне дискусії, хочу е, запропонувати вам почути думку українців взагалі щодо заповітів і щодо спадкування. Послухаємо.
У меня единственный сыночек. И все это принадлежит ему. Даже мне не надо никаких заповитов писать. У меня чудесный сын и чудесная невестка. Я даже не знаю, сколько у меня, э, как говорится, пенсия, потому что они заботятся обо мне, приходят, приносят все.
Каждый вправе распоряжаться, как он считает нужным. Ну, я думаю, наверное, ж я завещание своему ребенку оставлю квартиру.
Ну, заповіт я написала на сина. Написала так, як воно буде, хто його знає, як далі буде.
Я на свого внука.
Ви вже спад... е, заповіт написали, так?
Ще не написала, але я напишу.
Він про вас піклується, допомагає вам?
М, Ну як, по-разному, по-всякому буває.
Если у кого-то есть несколько наследников, лучше оставить завещание.
У мене ще такої необхідності немає, фактично. У мене діти вже поділилися.
А, а були такі випадки там у знайомих, коли, наприклад, писали взагалі не на родичів заповіт?
Були. Були. Якщо є родичі, покинули батьків, не в на- е, то писали заповіт на з- тих, хто доглядає. І зараз краще не заповіт писати, а договір довічного утримання.
Пане Михайле, давайте розберемось у тому, яка ваша думка з цього приводу. Чи маєте ви особисто заповіт? Перше.
Звичайно, я склав заповіт, незважаючи на те, що мені лише сорок один рік.
Чому так рано вирішили це зробити?
Тому що життя наше, воно має кінець, і дуже часто ми навіть не знаємо, коли це трапиться. Тому я вважаю, що це відповідально скласти свою останню волю, викласти, як саме я хочу розпорядитися своїм майном, щоб всі мої діти, мої родичі після цього не сварилися і все було згідно моєї волі.
Обов'язково поговоримо про це далі. Поки що маємо вже перший дзвінок до нашої студії. Ми вас слухаємо, представтеся, звідки ви.
Володимир Борисович с Киева. Ну, у меня питание там, вы говорили, что первый, кто дозвонится, книжку подарят. Нет никаких родственников, никого нема, я сам. Вот я почитал бы, а потом бы, <laughs> может быть, что-нибудь решил бы.
Ви дуже добре зробили, і всі, хто хочуть дізнатися про допомогу Центру «Пенсіон», телефонуйте. Ми надішлемо нашу книгу, з якою ви дізнаєтеся про всі можливості, які має пенсіонер згідно законодавства, згідно нашої роботи, щоб покращити своє життя.
Пане Михайле, раніше ви розповідали нам, що із вами договір довічного утримування уклали понад дві тисячі пенсіонерів. Вірно?
Звичайно.
Наша знімальна група побувала в гостях в одного із ваших підопічних. Давайте подивимось сюжет і потім продовжимо.
Вона каже,
Галина Олександрівна у свої вісімдесят чотири роки жила самотньо в однокімнатній квартирі. Декілька років тому вона втратила свого єдиного сина і залишилась зовсім одна.
знайшовся такий прапорщик один, вцепився до мого сина, требував з його гроші. Сина мого не стало, його вбили.
Далі все ставало ще гірше.
Цей е, прапорщик помирає. Жінка через скільки, два роки чи три роки подає в суд на мене. На мене подає в суд, що якоби він узяв долари в долг і не віддавав.
Суди один за одним забирали сили та здоров'я жінки. Оплатити адвоката коштів не було. Свого часу пані Галина була одним із найбільш сумлінних працівників аеропорту Бориспіль і готувала до рейсів літаки перших осіб держави. Але ні посада, ні репутація не відобразились на її пенсії. Заробленого за роки не вистачало не те, що на адвоката, а подекуди навіть на їжу.
А зараз у мене пенсія по документам у пенсійному дві з половиною тисячі. Я б всю повністю пенсію віддавала За комунальні, а на лічення, на питання, на все в мене нічого не оставалось.
Жінка має серйозні проблеми із зором. Через катаракту одне око працює на десять відсотків, інше взагалі не бачить. Читати їй дуже важко, тому своє дозвілля вона присвячує телебаченню. Саме звідти і дізналась про центр «Пенсіон». Каже, близько півроку все обдумувала, але у підсумку зважилась підписати договір довічного утримання. Найбільшою радістю для неї стало те, що «Пенсіон» взяв на себе усі судові тяганини.
Адвокат як виступила, як посадила. І адвоката її, вони сиділи як мухи. Адвокат молодець. Я, звісно, довольна дуже, успокоїлася.
Але на цьому допомога не закінчилась. Жінка щомісяця почала отримувати другу пенсію, за неї сплачують комуналку, допомагають по дому і відгукуються на усі її звернення.
Ну, я знаю, що за мене б- люди безпокояться, дзвонять. Хто за медицину, хто за комунальні, хто за... Приїжджав ой, м- молодий парень, Павлуша, Павло, да, Павлуша. Що вам треба тут зремонтувати?
А не шкода вам квартиру?
Ні, ні скілечки. Все це правильно, все це справедливо, все документально.
Пані Галина розпорядилась своєю нерухомістю вже зараз і покращила якість свого життя за рахунок квартири. Попри усі застереження знайомих, жінка впевнена, що зробила правильний вибір, адже замість безвихідності та самотності вона отримала другу пенсію, юридичний захист, допомогу по дому та звичайну дружню підтримку. Пан Михайло, ну у нас в Україні така традиція, що про старих людей піклуються їхні діти і потім отримують спадщину. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюсь до цього добре, але разом з тим ми говоримо зараз про те, що більшість пенсіонерів просто не роблять рішення, не приймають рішення, не беруть на себе відповідальність щодо розподілу в майбутньому свого майна. Тому це краще ми говоримо на слайдах, якщо є така можливість вивести на екран. І я вважаю, що перше, з чого все починається, це з чесної відповіді для себе на питання, чи будете ви жити вічно. Тому що є такі люди, які вважають, що так, буду жити вічно, і мені не потрібно про це навіть думати. Якщо ж ні, ви погоджуєтесь з тим, що колись життя закінчується, то одразу виникає питання, що буде з вашим майном. І це питання про спадок. І саме прийнявши рішення щодо спадку, ви зможете покращити своє життя. А які є у вас варіанти? Спадок в нашій країні, та й взагалі в світі, можна розподілити трьома способами. Перше – це скласти заповіт, в якому чітко е, прописати, хто саме буде вашим спадкоємцем. Другий варіант – це просто залишити це питання без відповіді, але при цьому, згідно чинного законодавства, ваше майно буде розподілене між родичами.
І третій варіант, яким чином відбувається в нашій країні розподіл майна, це якісь злодії, або якщо держава може знайти це майно і оформити на нього документи, то вона стане власником вашого майна. І тому немає жодного пенсіонера, жодної навіть людини, в якої немає заповіту. І також у вас, шановний телеглядач, є заповіт. І саме головним майном, на який це заповіт розподіляється, є ваша квартира. І якщо ви вважаєте, що квартиру можна віддати родичам, то давайте поговоримо про те, які є варіанти. Перший варіант – це квартиру ви віддаєте просто так. Тобто пенсіонер, живучи в своїй квартирі, каже, ну, після мене хай дістанеться тому родичу, якому вона е, має бути за законом. І другий, ви відчуваєте, що вам недостатньо допомоги, ви самі не справляєтеся, і ви хочете завдяки цьому заповіту вирішити питання і погоджуєтесь лише за допомогу віддати цю квартиру комусь е, з ваших там знайомих або родичів, або організацій, наприклад. Якщо ж ця допомога не надається, то у вас також є е, варіанти. Якщо ви згодні, що ну, обіцяли, не виконують, я погоджуюсь, що квартира за так, просто, просто за обіцянку, це добре, і ви погоджуєтесь з цією точкою зору, що це чесно, добре, хай так і буде в вашому житті, але знайте, що воно буде таким, як воно є зараз. Нічого краще не буде відбуватися. Якщо ж ви вважаєте, що квартира просто так, це нечесно, то у вас з'являється варіант. Ви можете пошукати людину або організацію, з якою домовитися, що за право успадкувати вашу квартиру в майбутньому вам будуть допомагати. І саме про це ми сьогодні говоримо. Про допомогу в обмін на квартиру в майбутньому. І що таке допомога? Якщо ми кажемо, що ви погоджуєтеся, що це чесно, що організація, яка вам допомагає, вона отримує в майбутньому квартиру, то ви можете звернутися до центру «Пенсіон». Якщо ж ні, що ви маєте на увазі, що вам мають допомагати просто так, пошукайте, можливо, ви знайдете когось, хто буде просто так вам допомагати. Ми, як організація «Пенсіон», пропонуємо пенсіонерам такі види допомоги. Перший – це друга пенсія. З чого вона складається? Це разова виплата, щомісячне утримання, сплата всіх комунальних послуг і сплата за ритуальні послуги в майбутньому. Допомога по дому – це прибирання, це готування їжі, це вирішення всіх побутових питань, а також надання догляду саме вдома, коли ви цього потребуєте. Тому, якщо ще раз підбити підсумки, квартира ваша – це велика разова виплата, сплата всіх комунальних, тобто в майбутньому вам їх не потрібно сплачувати, вирішення всіх побутових проблем і е, догляд вдома.
Дякую, пане Михайле, за таку, таке роз'яснення. І вже маємо ще одне питання від наших глядачів. Давайте послухаємо. Представтесь, звідки ви дзвоните нам.
Тамара Петровна, Харьков. Я просто хотела спросить, а откуда берутся средства вот в, в этом пенсионе?
Е, Це дуже вірне питання. Ми працюємо вже чотирнадцять років. На першому етапі, коли ми розпочинали, ми інвестували власні кошти, тобто всі виплати, всі витрати на утримання офісу, зарплатня співробітникам йшла з внесків інвесторів. З часом гроші повертаються, тобто дехто з пенсіонерів йде з життя, їх квартири продаються, ці кошти повертаються, і у нас знову з'являється можливість допомагати новим пенсіонерам. Тобто таким чином кожен, хто укладає договір зараз, він вирішує не тільки свої проблеми, він своєю квартирою допомагає в майбутньому новим пенсіонерам покращити якість життя. Більш детально ми про все це говоримо в нашій книзі, з якої ви можете дізнатися відповідь не тільки на це питання, а й на всі питання, які у вас є стосовно нашої допомоги. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, і ставте питання.
Все ще телефонують до нас, тому маємо ще один дзвінок. Давайте послухаємо, знову ж таки, представтесь і звідки ви нам дзвоните.
Иван Петрович, с Днепра. Если я заключил договор, а через какое-то время хочу расторгнуть, это возможно?
Звичайно, все можливо, на то він і договір. Якщо сторони домовляться, ви повернете всі кошти, які були витрачені на вас під час укладення договору, на протязі дії всього договору, то ви таким чином зможете в повному обсязі знову повернути собі квартиру і вирішувати свої питання далі. Але разом з тим треба розуміти, навіщо це робити. Якщо ви отримуєте другу пенсію, щомісячне сплату всіх комунальних, після того, як ви розриваєте договір, ви повертаєтеся до старого життя, коли останній тиждень до пенсії живете на десять гривень і позичаєте у сусідів. Тому більшість наших пенсіонерів, там майже всі пенсіонери радіють з того, що вони уклали договір, і навіть думки не мають, щоб його розірвати.
Дякуємо, пане Михайле, за те, що завітали до нашої студії. Я, з вашого дозволу, підіб'ю підсумок. В принципі, ніхто з нас вічно не житиме і нічого матеріального ми не можемо забрати із собою з цього життя. Тому маємо таку тему для роздумів, що ж робити із всім цим добром. Один із варіантів про сьогодні ми вам, в принципі, про нього розповіли. Якщо у вас є запитання чи якісь власні історії з цього приводу, телефонуйте нам. Номер, який бачите на екранах, він продовжує працювати для вас. Ну а я прощаюся з вами до наступних випусків.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на другу пенсію та допомогу по дому. Замовляйте книгу за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят.